Близьких людей очищаю. Прошу вищі сили допомоги. Я запалюю цю свічку. Священним вогнем випалюється повністю вся агресія. Всі негативні дії, порчені програми, зглази, переклади, обміни, подміни, крадніки, стяги, прокляття, все лайно, що робив агресор, всі біль, сльози, страждання, ненависть, агресію повністю всю випалюю, всі лайливі слова, прокльони, прокляття, жахи, страхи, все погане і лихе, що робив агресор, випалюється священним вогнем, очищається з вашого простору, з простору тих, хто дивиться відео, близьких людей. Винищується повністю весь негатив, який чинив агресор, убирається. Буде так і так є. Все погане, все лихе. Кладовицька магія, церковна негативна магія, прокляття, зглази, порчі, заздрість випалює всі слова негативні, всі тортури, все насильство фізичне випалюю, повністю убираю з енергетичного фізичного простору, вижигаю повністю всю нервову стреси, всю нервову напругу випалюю повністю. Очищаю ваш енергетичний фізичний простір від агресора, очищаю вогнем, випалюються всі прив'язки, залежності, кармічні вузли, пуповини, ошийники, всі енергетичні крадніки і стяги. Більше енергія до ворога не йде, до агресора не йде. Отсікаю на віки вічні буде. А також прошу, допоможіть закрити. Ух, яка петля випалюється, ошийник випалюється собачий. Випалюю повністю всі ошийники, випалюю собачу долю, порчу на собачу долю. Випалюю. Цим воском закриваються всі пробиття, дири в енергетичній оболонці тих, хто дивиться відео близьких людей, затягує, заковує всі рани. Серце більше не болить, душа більше не болить, загоюється, закривається енергетичний простір. Зашиваю всі травми, рани, більше не болить, душа більше не страждає. Затягую повністю, зачиняю. Більше немає енергоотока до агресора. Ой. Угу. Це перше, перше відрізання.